Привіт! Це Білет шість. Перевір свої знання, а результат напиши в коментарях. Починаємо. Питання номер один. Водій автомобіля, що рухається, перед перестроюванням увімкнув показчик повороту. Чи повинен він дати дорогу транспортним засобам, на смугу яких він зібрався перестроюватися? Варіанти. один. Не повинен поступатися дорогою у разі, якщо він уже почав перестроювання. два. Не повинен поступатися, оскільки був увімкнений показчик повороту. три. Повинен дати дорогу, оскільки подавання попереджувального сигналу показчиками повороту не дає водієві переваги і не звільняє його від вжиття запобіжних заходів. Правильна відповідь. три. Повинен дати дорогу, оскільки подавання попереджувального сигналу показчиками повороту не дає водієві переваги і не звільняє його від вжиття запобіжних заходів. Пояснення. Подавати сигнал показчиками повороту або рукою належить завчасно до початку маневру, з урахуванням швидкості руху, але не менш як за п'ятдесят — сто метрів у населених пунктах і за сто п'ятдесят — двісті метрів поза ними, і припиняти негайно після його закінчення. Подавання сигналу рукою слід закінчити безпосередньо перед початком виконання маневру. Сигнал забороняється подавати, якщо він може бути незрозумілим для інших учасників руху. Питання номер два. Які попереджувальні сигнали вмикаються на транспортному засобі, що буксирується? один. Ближнє світло фар і аварійна сигналізація. два. Тільки аварійна сигналізація. три. Тільки ближнє світло фар. Правильна відповідь. два. Тільки аварійна сигналізація. Пояснення. Аварійна світлова сигналізація повинна бути вімкнена на механічному транспортному засобі, що буксирується. Наступне питання. Яким шляхом водій правильно виконує поворот на дорогу зі смугою для розгону? один. Обидва варіанти правильні. два. Шляхом А. три. Шляхом Б.
Правильна відповідь. три. Шляхом Б. Пояснення. Якщо в місці з'їзду з дороги є смуга гальмування, водій, який має намір повернути на іншу дорогу, повинен своєчасно перестроїтися на цю смугу і знижувати швидкість тільки на ній. Якщо в місці в'їзду на дорогу є смуга розгону, водій має рухатися по ній і вливатися в транспортний потік, даючи дорогу транспортним засобам, що рухаються по цій дорозі. Питання номер чотири. У якому місці водієві легкового автомобіля дозволено зупинитися? один. У всіх місцях. два. У місцях А та Д. три. У місцях А, В і Д. чотири. У місцях Г і Д. п'ять. У місці В. Правильна відповідь. два. У місцях А та Д. Пояснення. Зупинка забороняється ближче тридцять метрів від посадкових майданчиків для зупинки маршрутних транспортних засобів, а коли їх немає, ближче тридцять метрів від дорожнього знака такої зупинки з обох боків. Питання номер п'ять. У чому повинен переконатися водій перед тим, як відчинити двері транспортного засобу? один. У тому, що проїзна частина вільна від інших транспортних засобів. два. У тому, що це не загрожує безпеці дорожнього руху. три. У тому, що це не створює перешкод іншим учасникам дорожнього руху. чотири. Відповіді два і три. Правильна відповідь. чотири. Відповіді два і три. Пояснення. Забороняється відчиняти двері транспортного засобу, залишати їх відчиненими і виходити з транспортного засобу, якщо це загрожує безпеці і створює перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Якщо цей тест корисний, підтримай канал, постав лайк, підписуйся та напиши свій результат у коментарях. Наступне питання. На якому з місць водій повинен зупинити свій транспортний засіб у разі зупинки для виконання вимоги дати дорогу? Варіанти. один. На місці. А чи Б. два. На місці. А. три. На місці. Б.
Правильна відповідь. два. На місці. А. Пояснення. У разі необхідності надання переваги в русі транспортним засобам, які рухаються по перехрещуваній дорозі, водій повинен зупинити транспортний засіб перед дорожньою розміткою один дванадцять стоп-лінією або один тринадцять світлофором так, щоб бачити його сигнали, а якщо вони відсутні, перед краєм перехрещуваної проїзної частини, не створюючи перешкод для руху пішоходів. Питання номер сім. Водії транспортних засобів можуть перетинати залізничні колії лише один. На залізничних переїздах з шлагбаумом. два. На залізничних переїздах без шлагбаума. три. У будь-якому місці, де залізничні колії добре проглядаються. чотири. На будь-якому залізничному переїзді. п'ять. Відповіді три і чотири. Правильна відповідь. чотири. На будь-якому залізничному переїзді. Пояснення. Водії транспортних засобів можуть перетинати залізничні колії лише на залізничних переїздах. Наступне питання. Чим повинен керуватися водій транспортного засобу під час проїзду цього залізничного переїзду? один. Дорожньою розміткою. два. Дорожніми знаками. три. Світловою і звуковою сигналізацією. чотири. Тільки дорожніми знаками і дорожньою розміткою. п'ять. Усім переліченим вище. Правильна відповідь. п'ять. Усім переліченим вище. Пояснення. Під'їжджаючи до переїзду, а також починаючи рух після зупинки перед ним, водій зобов'язаний керуватися вказівками і сигналами чергового по переїзду, положенням шлагбаума, світловою та звуковою сигналізацією, дорожніми знаками і дорожньою розміткою, а також переконатися в тому, що не наближається поїзд, локомотив, дрезина. Питання дев'ять. Як ви повинні вчинити в ситуації, коли на залізничному переїзді увімкнулася світлова та звукова сигналізація, а поїзд ще не з'явився в межах видимості? один. Зупинитися в передбаченому місці, так як проїзд через переїзд заборонений. два. Проїхати залізничний переїзд.
Правильна відповідь. один. Зупинитися в передбаченому місці, так як проїзд через переїзд заборонений. Пояснення. Рух через переїзд забороняється, якщо увімкнено заборонний сигнал світлофора чи звуковий сигнал незалежно від наявності та положення шлагбаума. Питання десять. Як позначають транспортні засоби, що рухаються в колоні, яку супроводжують оперативні транспортні засоби з увімкненими червоним, синім і червоним, зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками та або спеціальними звуковими сигналами? один. На кожному транспортному засобі в обов'язковому порядку встановлюється розпізнавальний знак колона. два. На кожному транспортному засобі вмикається ближнє світло фар. три. На кожному транспортному засобі вмикаються денні ходові вогні або ближнє світло фар. чотири. Відповіді один і два. п'ять. Відповіді один і три. Правильна відповідь. два. На кожному транспортному засобі вмикається ближнє світло фар. Пояснення. На кожному транспортному засобі, що рухається в складі колони, встановлюється розпізнавальний знак колона, передбачений під пунктом Е пункту тридцять три цих правил, і вмикається ближнє світло фар. Розпізнавальний знак може не встановлюватися, якщо колону супроводжують оперативні транспортні засоби з увімкненими червоним, синім і червоним, зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками та або спеціальними звуковими сигналами. Питання одинадцять. Про що попереджає даний дорожній знак? один. Про те, що дорога виходить на берег водойми або набережну. два. Про те, що дорога виходить на поромну переправу. три. Про те, що дорога проходить через розвідний міст. Правильна відповідь. один. Про те, що дорога виходить на берег водойми або набережну. Пояснення. Знак один вісім виїзд на набережну або берег. Питання дванадцять. Як повинні бути обладнані автомобілі, що систематично використовуються для навчання водінню? один. Повинні бути обладнані розпізнавальними знаками учбовий транспортний засіб, встановленими відповідно до вимог правил дорожнього руху. два. Повинні бути обладнані додатковими педалями зчеплення, у разі якщо конструкція транспортного засобу передбачає педаль зчеплення, акселератора, у разі якщо конструкція транспортного засобу допускає можливість обладнання такою педаллю і гальмування.
три. Дзеркалом або дзеркалами заднього виду для спеціаліста з підготовки водіїв. чотири. Відповіді один і два. п'ять. Відповіді один, два і три. Правильна відповідь. п'ять. Відповіді один, два і три. Пояснення. Транспортні засоби, за винятком мотоциклів, мопедів та квадроциклів, на яких проводиться навчання, повинні мати розпізнавальні знаки учбовий транспортний засіб відповідно до вимог підпункту К пункту тридцять три цих правил. Питання тринадцять. Чи дозволяється рух до місця ремонту або стоянки в темний час доби з несправними фарами і задніми габаритними вогнями? один. Забороняється лише на дорогах без штучного освітлення. два. Забороняється. три. Дозволяється. Правильна відповідь. два. Забороняється. Пояснення. Забороняється подальший рух транспортних засобів, у яких у темну пору доби або в умовах недостатньої видимості не горять лампи фар чи задніх габаритних ліхтарів. Наступне питання. Який з автомобілів поставлено на стоянку в населеному пункті з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації? один. Жовтий і зелений. два. Жовтий. три. Усі автомобілі. чотири. Чорний і червоний. Правильна відповідь. один. Жовтий і зелений. Пояснення. У населених пунктах зупинка і стоянка транспортних засобів дозволяються на лівому боці дороги, що має по одній смузі для руху в кожному напрямку, без трамвайних колій посередині і не розділена розміткою один один, а також на лівому боці дороги з одностороннім рухом. Якщо дорога має бульвар або розділювальну смугу, зупинка і стоянка транспортних засобів біля них забороняються. Питання п'ятнадцять. У яких напрямках вам дозволено рух у зображеній ситуації? один. Ліворуч або у зворотному напрямку. два. Прямо або ліворуч. три. Прямо, ліворуч або у зворотному напрямку. чотири. Тільки ліворуч.
Правильна відповідь. три. Прямо, ліворуч або у зворотному напрямку. Пояснення. Інформаційно-вказівні знаки. п'ять сім один і п'ять сім два виїзд на дорогу з одностороннім рухом. Показують напрямок руху на перехрещуваній дорозі, якщо на ній організовано односторонній рух. Рух транспортних засобів по цій дорозі або проїзній частині дозволяється лише у напрямку, показаному стрілкою. Питання шістнадцять. Проїжджаючи дане перехрестя, ви повинні: один. Дати дорогу білому автомобілю. два. Проїхати перехрестя першим, не даючи дорогу. Правильна відповідь. один. Дати дорогу білому автомобілю. Пояснення. На перехресті рівнозначних доріг водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що наближаються праворуч, крім перехресть, де організовано круговий рух. Цим правилом повинні керуватися між собою і водії трамваїв. Питання сімнадцять. Зображена табличка визначає: один. Кінець зони дії дорожнього знака, з яким вона встановлена. два. Початок зони дії дорожнього знака, з яким вона встановлена. три. Смугу руху, на яку поширюється дія знака або світлофора, з яким вона встановлена. Правильна відповідь. три. Смугу руху, на яку поширюється дія знака або світлофора, з яким вона встановлена. Пояснення. Знак сім дев'ять смуга руху. Визначає смугу руху, на яку поширюється дія знака або світлофора. Таблички до дорожніх знаків застосовують для уточнення, обмеження дії інших дорожніх знаків. Таблички застосовуються тільки разом із знаками. Питання вісімнадцять. Вказаний дорожній знак позначає: один. Місце, де може зупинитися вантажний автомобіль, фургон тощо, виключно на час, необхідний для розвантаження-завантаження. два. Місця, призначені для стоянки виключно вантажних транспортних засобів. три. Місця для стоянки транспортних засобів, що здійснюють міжнародні автомобільні перевезення вантажів.
Правильна відповідь. один. Місця, де може зупинитися вантажний автомобіль, фургон тощо, виключно на час, необхідний для розвантаження-завантаження. Питання дев'ятнадцять. Ви повинні закінчити подавання сигналу світловим показчиком повороту безпосередньо під час виконання маневру повороту. один. Так. два. Ні. Правильна відповідь. два. Ні. Пояснення. Подавати сигнал показчиками повороту або рукою належить завчасно до початку маневру, з урахуванням швидкості руху, але не менш як за п'ятдесят - сто метрів у населених пунктах і за сто п'ятдесят - двісті метрів поза ними, і припиняти негайно після його закінчення. Подавання сигналу рукою слід закінчити безпосередньо перед початком виконання маневру. Сигнал забороняється подавати, якщо він може бути незрозумілим для інших учасників руху. Останнє запитання. Чи можна різко збільшувати швидкість під час руху в дощову погоду? один. Так. два. Ні. Правильна відповідь. два. Ні. Якщо цей тест корисний, підтримай канал, постав лайк, підписуйся та напиши свій результат у коментарях. Дякую за перегляд.